Всім привіт! Тут було відео Петровича, він показував свою прищепу Елізіент і порівнює його з сортом Елізе. Так коротенько він показав і трохи розказав свої думки. Схоже, не схоже. І я хочу розказати історію, як, як цей сорт з'явився в Україні. Ну, були, звичайно, можливо, іще хтось, хто отримав цей сорт, але якби розповсюдження пішло іменно з того дерева, з якого я зрізав живці. Чому так? Тому що живці отримав Шоні Андрощук, який, ну, займався розповсюдженням саджанців, живців, сам обмінювався, і так всі знають як джерело походження цього сорту, як Андрощук Шоні. А справа в тому, що хтось висловив свою таку думку, невпевненість, що це окремий сорт, а що є, що це Еліза просто перейменована для того, щоб, ну, звичайно, як дехто робить, для того, щоб заробити на цьому гроші, або, не знаю, можливо, обмінятися. Як все було? А, ще скажу. Інформацію про цей сорт чи клон Елізи я не, не, не знайшов ніде. Я раніше шукав, і зараз шукав, і спробував, два, ну, була спроба два рази запитати в голландській групі, але чомусь моє повідомлення зникало, ну, не проходило модерацію. Так, така історія, похож, як сказати, як цей сорт попав в Україну. Це було десь двадцять п'ять, а може більше років назад. У мого дяді було господарство. Господарство залишилося, але дяді вже, на жаль, немає. Недалеко від Броварів він вирощував овочі, картоплю, зернові культури. Ну, садом цікавився, але, так можна сказати, і не займався.
І від районного керівництва, там, наскільки я розумію, деколи до нього відправляли делегації з різних країн або, ну, всіляких людей. Я не знаю, я все не знаю, але якби. І одного разу приїхала делегація з Голландії. От я не по-моєму, там тільки один голландець був, такий високий, молодий блондин, симпатичний, років, напевне, близько двадцяти. І він, я не знаю, яка там справа в нього була, я так коротко тільки трохи поспілкувався по яблуням. Він привіз, це було абсолютно безкоштовно, як подарунок, привіз пару пучків підщепи М дев'ять і, напевне, то був голландський клон М дев'ять, по-моєму, Т триста тридцять сім, я так по пам'яті точно зараз не скажу. І, скоріше всього, це були безвірусні підщепи, але на той час це мені було не дуже <laughs> цікаво, я ж тоді був молодий і дуже розумний. Мені все хотілося того, що тоді популяризувалося в Україні. Це була підщепа шістдесят два триста дев'яносто шість і п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. Це вважалося, ну, якби по літературним даним, тим, які були в наукових публікаціях і в інших, в іншій періодиці, вони подавалися як більш перспективні для України. Хоча я знаю, люди ті, які займалися на практиці з садом, то шукали саджанці на підщепі М дев'ять. Ну, там були, я, я не пам'ятаю, скільки там було, ну, штук п'ятдесят, можливо, було М М сто шість і така ж кількість Т триста тридцять сім. А також було два пучка, напевне, по п'ять штук, ну, вже точно не пам'ятаю, двох сортів яблуні. І це була Елізіент. Як пишеться, на жаль, я точно теж не пам'ятаю. І також був пучок яблуні, це клон Джонаголда був, Джонаголд Боерекамп.
Про Джонаголд я знайшов інформацію. Early Star він зараз називається. Ну, це як паралельне ім'я, паралельний синонім чи торгове, торгове ім'я. І, ну, як сказати, мене тоді цікавило, звичайно, те, що було описано і популярно в літературі. Це сорти копання і імунники. А якось цим я не так сильно не придав значення. Ми їх висадили на клумбі квітковій, а потім через пару років я вже їх пересадив в інше місце, і, і я не знаю там, куди вони далі. Можливо, комусь ще роздали саджанці. Оцінити їх так толком ми не могли, тому що бувало багато людей і посторонніх, і часто там робітники обривалися яблука ще набагато раніше до того, як вони дозрівали. Потім я часто їздив до Шоні в інститут, і ну, я не вважав, що це якесь щось там таке дуже цінне, але якось е, розмова зайшла, і я сказав, що в мене є от такі-то сорти. Напевне, розмова зайшла за клони Джонаголда, і я сказав, що от у мого дяді є такі сорти, і його це зацікавило. А чому я привіз живців цих двох сортів? Вже тоді етикеток не було і, <clears throat> напевне, напевне не було. І, можливо, я неправильно, ну, тобто вже записувались, напевне, назви просто з пам'яті, приблизно як вони звучали. І, напевне, я навіть на той час, коли зрізав, я не знав, який з них, ну, напевно, догадувався, а може і не знав, який з них яким сортом є. Я знав, що вони різні, бо там два дерева точно там збереглися, вони там на задернені були і без догляду, а, а вони були прищеплені на тому ж самому клоні М дев'ять. І ну, ви самі знаєте, що М дев'ять потребує хорошого догляду. Ну, вони плодоносили, все нормально, таких, щоб дуже вони хворобливі були. Ну, парша була трошки на листі, по листу. І Ну, одним словом, я залізному живці. А чому, допустим, цей клон Джонаголду він не розмножував? Можливо, не знайшов відмінностей якихось, або, ну, взагалі інформації не знайшов, чи просто клонів Джонаголду було багато і вони якось не були такі цікаві. І, а Елізе тоді інформація була, що це цікавий сорт, і тут ще його клон з'явився. І, напевне, для людей було цікавіше і для нього як новинка, і тому, напевне, і вони розповсюдились. Зараз я покажу фотографії, які в мене збереглись. Ось в мене збереглись фотографії. Е, наскільки я пам'ятаю, це я їх спеціально знімав для Шоні, показати йому. Наскільки я розумію і пам'ятаю, це посередині Елізіент, а, а по боках клон Джонаголда Early Star. Тут так само, з іншої сторони. Вибачайте за якість. Також. І тут на дереві. Це, напевне, Елізіент. І це клон Джонаголду. Тут видно трохи на листі, на листках п'ятна парші. Отак.